двадцять дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в засобах масової інформації, а саме на сайті «Щит і меч», було висвітлено інформацію про події, які відбулися близько двадцять другої години двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Васильків біля коледжу НАУ, де було проведено нібито мирну акцію протесту в зв'язку з розміщенням там автобусів із спецпризначенцями ем ве ес з міста Донецька. На даному сайті було розміщено виступи васильківських депутатів, а саме Тараса Шевченка, Сергія Сабова, Миколи Неділька та голови громадської організації «Щит і меч» Ігоря Гаврилюка. Дані громадяни в своїх виступах повідомили, що при проведенні мирної акції двадцять шостого січня поточного року біля військової частини А нуль сім нуль чотири, що по вулиці Декабристів в місті Василькові, було нанесено тілесні ушкодження працівниками донецького спецназу мирним громадянам. Також повідомили, що працівники правоохоронних органів міста Донецьк були в спецодязі зі щитами, дубинками та виражалися нецензурною лайкою. Ще повідомили, що при виході з військової частини правоохоронці штовхали та жорстоко били людей, навіть і тих, які проходили поряд. Почали ламати машини та розкидати їх у кювет, а також нібито правоохоронці міста Донецьк кидали в мітингувальників шини. Також даними активістами було повідомлено про злочинну бездіяльність Васильківської міліції при реагуванні на дану подію. А тепер як все було. двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року до Васильківського міського відділу надійшла заява від голови організації «Щит і меч» Ігоря Гаврилюка про проведення мирної акції біля коледжу НАУ в зв'язку з розміщенням там правоохоронців. Близько двадцять другої години двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року до чергової частини Васильківського міського відділу надійшло повідомлення про вчинення невідомими особами бійки біля даного коледжу. Після чого на місце події було направлено слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин даної події. Було проведено огляд місця події, факт пошкодження двох автомобілів, факт нанесення легких тілесних ушкоджень одному громадяну акції було задокументовано. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та на даний час здійснюється досудове розслідування. По результатам досудового слідства по провадженнях буде прийнято законне і обґрунтоване рішення. Повідомляємо вам, що мирні активісти під час проведення акції біля коледжу НАУ заблокували вихід працівникам патрульно-постової служби міста Донецьк, а не спецпризначенцям, як повідомляють наші активісти, заблокували вихід із військової частини, перегородивши її великою трубою, щоб не допустити виходу та виїзду, ще раз наголошую, патрульно-постової служби для забезпечення охорони громадського порядку на вулицях Голосіївського району міста Києва. Також активісти привезли з собою та склали біля стоянки даного коледжу автомобільні шини, які через деякий час підпалили, незважаючи на те, що неподалік знаходяться житлові будинки.
До даних активістів, як ви пізніше побачите у відео, підійшов підполковник патрульної служби міліції міста Донецьк та повідомив, що вони працівники патрульно-постової служби міста Донецьк, а не спецпризначенці, та попросив, щоб активісти не перешкоджали виїзду правоохоронців до міста Київ для забезпечення охорони громадського порядку на вулицях Голосіївського району. На що активісти їм повідомили, що їм краще залишатися тут, так як до Києва вони не доїдуть, так як їх спалять. Підполковник міліції хотів поспілкуватися із старшим активістом, провести переговори для того, щоб не виникло конфлікту і щоб вони їх випустили із військової частини. Активісти повідомили, що в разі застосування спеціальних заходів правоохоронцями вони застосують зброю, хоча у своїх виступах двадцять дев'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року депутати повідомили, що акція протесту була мирна і зброї ні в кого при собі не було. А про те, що активісти можуть застосувати зброю, ви можете самі почути у відео, яке з'явиться на ваших екранах. Тож, шановні глядачі, відео до вашої уваги.
Хай прийде, поговоримо, що ви хочете. Потім розберемося.
Дамы и господа, мы не спецподразделение, мы нарушаем общественного порядка, улиц патрулируем Киева.
Так.
Аж с Донецка приехали, да? Вам там не сиделось или как?
Тихо, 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 тихо.
Кто у вас старший?
Тихо. Давайте так, э, я, я вам просто говорю, вам лучше оставаться тут, потому что вы до Киева не доедете. Мы тут сейчас ваше спасение. Просто давайте так сделаем. Мы вас как будто не пускаем, вы идете в подразделение, потому что до Киева вы не доедете, вас спалят. Гарантию даю.
Доложите.
Вы скажите, что тут не пускают, то все.
Тут есть депутати, будь ласка, хто у вас старший?
Не один депутат.
Да. Щоб переговорити, щоб конфлікту не було, а мирно переговорити.
Просто не было конфликта, я вам говорю, там казачья, казачья сотня стоит, ждет вас.
Депутаты районной рады.
Мы, зная об этом, решили вот сделать вот
Ми просто ніяких провокацій, хтось переговорив, потрібно з кимось вести переговори, да, і все.
Я вам говорю, переговоры. Мы не спецподразделение, мы, мы
Скажите, что вы не можете выполнить приказ.
улицы Голосеевского района. Мы не имеем права выполнить приказ.
Удостоверение у вас есть, кто вы, что вы, представьте.
Я начальник отряда Донецка.
Какого?
Донецкого отряда.
Ну покажите удостоверение, мы вам удостоверение показываем, ребята.
Я вам, не, я вам удостоверение показывать не буду.
Мы здесь все нормальные люди.
Давайте начальника военной части. Нет, давайте без конфликта.
Там сейчас в Киеве проливается кровь.
Без конфликта, давайте без
Кто ее проливает?
Так вас, вас Вы не
вас кинут туда.
То ли наши ребята. Нам главное, чтобы вы остались живые.
Они вас
И наши
Давайте кто-то, вот вы несете ответственность, смотрите. Мы не хотим проливать кровь, чтобы не было.
Не хотим, мы его
Он как мирные стучат по щитам.
Количество людей, которые вас не пускают. Ну все,
Скажите, пусть уедет, нас не пугает.
Доложите начальству. Доложите начальству ситуацию.
Значит, значит, подождите, мы, мы офицеры, подождите, успокойтесь, мы большинство здесь
Живо Мне команда поступит, я обязан выйти.
Тогда нам, нам на...
офицеры запаса, у нас есть, у нас есть чем защититься.
дайте старшего.
Если будете применять средства, значит, мы будем применять оружие. Если
Далі вашій увазі буде представлено ще одне відео про те, як активісти блокували вихід з військової частини патрульно-постовій службі міста Донецьк. Також, шановні глядачі, зверніть ще увагу на те, що правоохоронці не били людей, не перекидали машини, які стоять на стоянці, не застосовували спеціальні засоби, хоча вони у них і були. Вони вибігли та відразу направилися до дороги, щоб сісти в свої автобуси. А як ви побачили, машини дві, які було побито, перешкоджали виходу та виїзду правоохоронців до міста Київ для забезпечення охорони громадського порядку в Голосіївському районі. Також хочу наголосити, що легкі тілесні ушкодження отримав лише один громадянин, так як більше повідомлень про побиття до чергової частини Васильківського міського відділу не надходило. Хоча активісти наголошують у своїх виступах, що правоохоронці міста Донецьк всіх жорстоко били, навіть перехожих. Тож на відео, яке розміщено на сайті «Щит і меч», добре видно, що було насправді, та добре відніється полум'я біля коледжу, яке розпалили дані активісти, незважаючи на наявність неподалік житлових будинків. Тож вашій увазі відео. Відповідно до статті тридцять дев'ятої Конституції України, громадяни мають право збиратися мирно, без зброї і проводити збори, мітинги, походи і демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщають органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. Говорити можна дуже багато та будь-що, тому краще один раз побачити і вирішити все для себе. Тому, шановні глядачі, вам вирішувати, чи була це мирна акція чи ні. Дякую за увагу.